Окей. А, з яким із відомих брендів ти можеш себе порівняти і чому?
Брендів?
Так.
Я би хотіла себе порівняти, наприклад, е, з Лагерфельдом.
Чому саме?
Саме як з людиною. Дуже приємний е, сивий е, чоловік. <laughs>
Круто, дякую. Ще питання. Якщо б ти могла запросити до себе якогось відомого діяча культури, хто б саме це міг бути? І це може бути будь-яких часів людина.
Ні, от я би хотіла спілкуватися з Подерв'янським. Це людина шик взагалі, який говорить. Ну, мені найголовніше для мене сміятися. А ця людина, яка смішить будь-яким своїм словом, виразом обличчя, і, ну, взагалі я захоплююся його творчістю. Е, Ну, тому що ми знаємо, що він як і смішить людей, розповідає історії, так? Так і пише картини. Ну, це чудово, і взагалі його спосіб життя мене задовільняє абсолютно і повністю.
Круто, дякую. Якими трьома словами ти можеш описати короля гламура Сергія Звєрєва?
Е, Я хочу, наприклад, е, прирівняти його до львівського короля гламуру, тому що, ну, я зі Львова, так, е, який повністю перейняв його стиль, це Сергій Пастух, так само перукар. Я думаю, що це з- зайвий ш- блиск, зайвий пафос і е, зайве все абсолютно. <laughs> Ой.
Добре, ще даш. Продовжуй асоціативний ряд «Сонце і пляж».
Е, Голі дівчата. <laughs> Е, Гарні хлопці засмаглі, всі в татуюваннях. Я лежу, пісок в трусах, пісок в волосі, танці, випивка і все. <laughs>
Круто, дякую тобі велике. І В Т Ф, будь ласка, привіт.
Е, Я передаю привіт в першу чергу Льоші, якого мучать е, фанати і беруть в нього автографи і фотографуються. А фотографія краде душу. Бережи себе, малий.
Ясно. <laughs> Дякую.
<laughs> Дякую.